Добрий вечір. Я продемонструю вам одну із основних функцій телефонів HTC, це бистрий запуск програм. В даному випадку зараз я продемонструю, як налаштувати бистрий запуск програм, які нам будуть найбільш необхідні. Припустимо, нам необхідно, щоб у бистрому запуску була камера, почта і браузер Chrome, і також повідомлення SMS. Для цього ми прибираємо ті програми, які зараз є, які нам не потрібні, додаємо почту в один список, почту електронну з SMS-повідомленнями, їх об'єднуємо в одну групу, додаємо браузер Chrome і камеру для бистрого запуску цих програм. І коли нам буде необхідно запустити одну з цих програм при заблокованому екрані, ми можемо це зробити дуже легко. Зараз я вам це продемонструю. В даному випадку екран заблокований, і для того, щоб швидко зателефонувати, ми беремо просто, проводимо дану функцію і запускається телефон, і ми вже можемо телефонувати. Зручно для повсякденного використання, для активного використання. Я рекомендую HTC.